В Івано-Франківську презентували перший в Україні танець міста. Цими вихідними місцеві хореографи провели майстер-клас основних його танцювальних зв'язків. Кажуть, композиція доволі енергійна і водночас проста, адже тут представлені базові елементи народного стилю, сучасного та класичного. Музичний супровід до танцю написав відомий прикарпатський цимбаліст, фіналіст «Україна має таланти» Петро Сказьків. Упродовж танцювальної композиції зв'язки систематично повторюються. Відтак, запевняють хореографи, їх нескладно запам'ятати навіть дитині.
Це буде якась візитна картка нашого міста. Для цього танцю була написана пісня окремо. Ми вибирали, хто буде її співати, вибирали трек, біт. Тобто писалась окрема пісня і на неї вже ставився танець. Це є фішка нашого міста, такого немає ніде, ну я такого не чула принаймні. Де будуть задіяні всі люди, всі хореографи, ну, це цікаво.
Це перша репетиція танцю міста. Її провели в рамках промоції спортфестивалю «40». Він відбудеться наприкінці червня. Під час спортивного дійства організатори мають намір зібрати понад півсотні видів спорту. Серед них чимало маловідомих широкому загалу. Зокрема, лазертаг, крікет та паркур. Відтак на вічовому майдані хлопці та дівчата влаштували дефіле вбрання, аксесуарів та спецспорядження унікальних видів спорту.
Абсолютно не було таких аналогів, тому що, наприклад, якщо проводяться літні Олімпійські ігри, там є обмежена кількість видів, виключно олімпійських. Якщо проводяться фестивалі з неолімпійських видів спорту, там теж обмежена кількість, а тут поєднано все. Олімпійські, неолімпійські види спорту, екстремальні, різноманітні нові види спорту, про які не всі знають, і навіть я не всіх видів спорту знаю.
Такі майстер-класи організатори фестивалю планують провести в декількох мікрорайонах міста. Наступний танцювальний урок відбудеться поблизу міського озера. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.